Привіт, малята! Пропоную нову пальчикову гру "Овочі". Приготували свої рученята. Починаємо. На городі овочі збирали і у кошик їх складали. Бурячки, капусту, моркву, помідори, огірки, а ще трішечки гороху. Ох, втомились малюки. А тепер на іншу ручку. На городі овочі збирали і у кошик їх складали. Бурячки, капусту, моркву, помідори, огірки. А ще трішечки гороху. Ох, втомились малюки. Пока-пока!